3 лютого в районі села Сміле було знищено російський танк, а поблизу селища Жовте БМП ворога. В містах Авдіївці і Дебальцевому було відсутнє водо-, електро- та теплопостачання. Поблизу села Артема Станично-Луганського району Луганської області через обстріли було пошкоджено магістральний газопровід «Північний Кавказ-Центр». 3 лютого, незважаючи на повну відсутність в місті Вуглегірськ українських військ, бойовики провели демонстративну зачистку міста. Воюючи з примарами, так звані защитники русскоговорящего населения обстріляли з танкових гармат багатоповерхові будівлі. Примітно, що серед позуючих журналістам так званих донецьких ополченців засвітилися військовослужбовці 11-ї окремої десантно-штурмової бригади з Улан-Уде. 3 лютого з міст Дебальцевого та Світлодарська Донецької області рятувальники ДСНС України евакуювали 188 людей, в тому числі 8 дітей.